Україна пережила перший потужний пік коронавірусу. Переповнені лікарні, брак кисню, черги по тести.
Російська атака на Україну розпочалася о 5 ранку. Українці прокинулися від вибухів.
Професійна спілка працівників державних установ України. Наш шлях.
Сьогодні ми підводимо підсумки роботи Центрального комітету профспілки працівників державних установ України за період з 2020-2025 років, який став одним з найскладніших для нашої держави, для кожного громадянина і для нашої організації в цілому. Ці 5 років були позначені важкими випробуваннями. Пандемія, що змусила змінити звичний спосіб життя, війна з людськими втратами, болем та руйнуваннями. Навіть у найскладніших обставинах профспілка залишалась міцною опорою, демонструючи не лише фаховість і оперативну реакцію на виклики, а й виняткову згуртованість. Бо профспілка – це не просто структура, це люди. Люди з великим серцем. Це простір підтримки, де кожен свій.
Наразі профспілка об'єднує більше ніж 100 тисяч працівників. Це органи державної влади, органи місцевого самоврядування, банківські та фінансові установи та правоохоронні органи. Ми не просто реагуємо на виклики, а вирішуємо проблеми разом із державними органами.
Державній казначейській службі України в цьому році виповнилося 30 років. За ці роки становлення і розвитку казначейства профспілка стала голосом середини, яка дозволяє не тільки чути проблеми працівників казначейства, але дозволяє своєчасно реагувати на виклики і приймати правильні збалансовані рішення. Партнерство між Державною казначейською службою України і профспілкою працівників державних установ створило чіткий фундамент, правильну атмосферу професійної етики, професійної відповідальності, професійної підтримки. Кожна історія має свою основу. Основа багаторічної праці з профспілкою – це казначей. Це є державний службовець, це фахівець, який щодня стоїть на фінансовому фронті держави.
Галузева угода, яка була укладена напередодні повномасштабного вторгнення Росії, а саме 24 грудня 2021 року, стала ключовим інструментом соціального захисту працівників органів казначейства. В галузевій угоді, яку ми підписали з головою профспілки працівників державних установ Юрієм Піжуком, закладені основні принципи, якими регулюється як роботодавець, так і профспілка. Ми також займаємося волонтерською діяльністю. І з приємністю хочу сказати, що 2023 року ми спільно з Юрієм Піжуком відвідали наші територіальні органи казначейства Запорізької, Дніпропетровської області, де профспілка в особі Юрія Миколайовича надала посильну матеріальну допомогу, в тому числі і генераторами. Але важливо було навіть не матеріальне, а спілкування, живе спілкування з нашими працівниками, адже саме ми побували в тих територіальних органах, де поблизу знаходиться фронт. Взаємодія профспілки працівників державних установ і органів державного казначейства – це є дуже великий мотиватор для наших працівників. В центральному апараті також долучається до роботи професійного такого поняття казначей молодь, яка після закінчення вищих навчальних закладів також приходить працювати до нас. І вони із залюбки також стають членами профспілки. Напередодні великого заходу, який буде організовувати профспілка працівників державних установ, я хочу всім їм побажати успішного цього заходу, успішного проведення з'їзду і саме головне – позитивних емоцій і вражень від тої роботи, від тої діяльності, яку здійснюють профспілка працівників державних установ. Я хочу побажати їм всім, ну і в першу чергу також і казначейській спільноті, життєвих перемог на всіх фронтах, при міцнющому здоров'ї і справедливому мирі. Всім добра і перемоги, яку ми так очікуємо.
Державна служба з питань праці, напевно, як ніхто знає про ту важливу роль і визначну, яку профспілки відіграють у житті працівників, представляючи і захищаючи їх інтереси. І, безумовно, державні службовці не є тут винятком. Наша давня співпраця полягає і не лише в обговоренні питань в межах соціального діалогу, а й також обмін думками, обмін позиціями, обговорення законодавчих ініціатив, обговорення того, що краще зробити для того, щоб наші працівники і працівники бюджетних установ могли Мати кращий захист, кращі умови праці і працювати на благо держави і йдучи на роботу з гарним настроєм, а головне, і повертаючись додому так само натхненними і сповненими сил і бажання працювати далі. Хотілося б окремо відзначити, що Юрій Миколайович є членом колегії Держпраці, і тут участь в цій роботі є надзвичайно важливою, тому що ми чуємо думки і погляди зі сторони з огляду на його досвід взаємодії з іншими державними органами і державними установами. І ми маємо попереду ще багато запланованих активностей по розвитку взаємодії і підтримки наших працівників.
Профспілковий рух – це єдність і впевненість у майбутньому. В Україні він залишається згуртованим. І це частина нашої стійкості в умовах війни. Без перебільшення це допомагає долати різні виклики, а також будувати справедливу державу. Адже звітування про свою діяльність за 5 років перед профспілками працівників державних установ – це в першу чергу про відкритість та об'єктивність. А обрання керівного складу на наступні 5 років діяльності – важливий крок у майбутнє. Хочу відмітити, що Державна прикордонна служба України і профспілка мають підписану галузеву угоду про співпрацю, яка стосується питання захисту працівників у трудовій та соціально-економічній сфері. Вона діє вже багато років і була продовжена на 24-26 роки. А також профспілка – це є активний учасник погодження проєктів нормативно-правових актів, напрацьованих адміністрацією Державної прикордонної служби завдяки співпраці. Об'єднана профспілкова організація Державної прикордонної служби України має можливість отримувати методичну та юридичну підтримки для більш дієвого захисту прав наших працівників. Хочу висловити вдячність за таку конструктивну роботу голові профспілки працівників державних установ України Юрію Піжуку. Відмічу, що в рамках співпраці з прикордонним відомством він входить до низки комісій, зокрема громадської ради та проєкту «Нове обличчя керівного складу», ведення активного конструктивного соціального діалогу керівником профспілки – важливий чинник для підняття іміджу та престижу прикордонного відомства, зокрема. Окрім цього, залученість до профспілки Об'єднаної профспілкової організації нашого відомства дає можливість продемонструвати все позитивне, що стосується Державної прикордонної служби України, та оперативно вирішувати всі складні питання, якщо вони виникають. Дякую вам. Слава Україні!
З початку децентралізації ми створили первинні профспілкові організації у понад 43% громад.
Якщо аналізувати прийняті рішення Центральним комітетом профспілки за 5 попередніх років, то за дорученням Центрального комітету профспілки було зареєстровано петицію до Президента України про встановлення справедливих заробітних плат державних службовців. Окреслені завдання щодо дій профспілки, спрямованих на допомогу членам профспілки в умовах війни. Надані доручення щодо звернень голови профспілки до уряду та парламенту щодо недопустимості погіршення умов оплати праці державних службовців у 2024 році. У 2021 році постало питання скорочення місцевих державних адміністрацій та їх чисельності. І наші звернення до Кабінету міністрів України, перемовини голови профспілки Юрія Піжука в секретаріаті Кабінету міністрів, це ж дало змогу в результаті вирішити це питання через скорочення саме вакантних посад, що значною мірою послабило цей процес і дало змогу багатьом державним службовцям залишитись на своїх робочих місцях.
Керівництво Житомирської обласної ради, депутати обласної ради та профспілкова організація виконавчого апарату спільними зусиллями шляхом переконливого діалогу змогли добитися підвищення фонду оплати праці працівників виконавчого апарату Житомирської обласної ради та управління майном обласної ради на 2025 та 2026 роки. Профспілка об'єднує колектив, особливо в час війни, і це є запорукою нормальних, комфортних ділових відносин в колективі. Весь керівний склад Житомирської обласної ради входить до складу профспілкової організації. Наша невелика профспілкова організація на підставі рішення загальних зборів вже четвертий рік більше 50% коштів, сплачених від профспілкових внесків, спрямовує на допомогу Збройним силам України.
Сьогодні Україна не тільки долає ворога, який знищує наші кордони, знищує наші душі і все, що має Україна і напрацювала до цього. Сьогодні Україна вибудовує нове демократичне суспільство. І одною з дуже вагомих речей в цьому напрямку є створення профспілок на рівні муніципалітетів кожного органу місцевого самоврядування. Боярська міська рада є пілотною, яка уклала безпосередній договір з профспілкою державних службовців України про вступ і членство в даній профспілці. Крім цього, ця профспілка надихнула нас на роботу з молоддю. І між Боярською міською радою та Молодіжною радою профспілки державних службовців України був підписаний меморандум про співпрацю. Цим ми хочемо показати молоді, що профспілка – це не тільки про відпочинок і спільні заходи. Профспілка – це про навчання, про захист інтересів, про планування спільного майбутнього.
Великою підтримкою є Це співпраця з профспілкою працівників державних установ нашої країни. Враховуючи те, що співпраця є потужним ефектом і підтримкою органів місцевого самоврядування, а також особливим питаннями це соціально-економічні права працівників органів місцевого самоврядування. Я щиро вдячна за плідну і потужну співпрацю з центральним керівництвом. І скажу більше того, що профспілка – це сила, коли ми єдині.
Ми починаємо наш сьогоднішній захід, форум, який якраз присвячений нашій співпраці, питанню соціального діалогу разом із вами, із головами первинних профспілкових організацій, профспілки працівників державних установ.
Ми говоримо про ті речі, які треба сьогодні врегулювати. Якщо ми хочемо жити в заможній, стабільній, красивій державі, треба робити зі всіх трьох сторін кроки назустріч один одному.
Найбільшим викликом за цей період є війна. Війна – це час випробувань та змін. З перших днів повномасштабного вторгнення профспілка надає допомогу спілчанам. Було створено волонтерську ініціативу Trade Union Lifeline. Одразу після деокупації Київської та Чернігівської областей профспілка активно доставляла допомогу на місця. Профспілкою вже надано матеріальну допомогу постраждалим від наслідків війни та силам оборони України, грошові виплати, заохочення тощо на загальну суму понад 87 мільйонів гривень.
Починаючи з 22-го року, з перших днів ворожої навали, профспілка не припинила своє функціонування. Буквально за декілька днів після того, як було повідомлення, де потребує допомоги наше військо, обласна організація перечислила на рахунок НБУ для потреб ВСУ 237 тисяч гривень. За 22 рік за цей час було зібрано 1 100 000 на засоби для військових. Це і антени, зарядні станції, маскувальні сітки і багато-багато чого іншого. Крім того, члени нашої профспілки брали участь в допомозі реабілітації пораненим, підтримки сімей, де Були нужденні. Крім того, профспілка фінансує дитяче оздоровлення. Якщо у сімей не вистачає власних коштів для того, щоб оздоровити дітей, то треба їм розраховувати саме коштами профспілки. І ми це робимо. І не тільки для членів, які входять в Сумську організацію. Був випадок, коли Херсонська організація звернулася до нас після підриву Каховської ГЕС. Не вистачало у них власних коштів для підтримки цієї категорії. Ми теж там приймали участь і за рахунок нашої регіональної організації сім'ї з Херсонщини мали оздоровлення своїх дітей в Карпатах.
З початку повномасштабного вторгнення профспілка надає допомогу херсонцям. Вся профспілка долучилась до допомоги та було створено координаційну групу «Каховка СОС» для допомоги постраждалим.
Харківщина – це прифронтова область, на протязі 3 років потерпає від військової агресії. Багато пострадавших мирних жителів. Не минула ця біда і сім'ї наших членів профспілки. І на сьогодні наше завдання – надавати соціально-економічну допомогу членам профспілки, яку ми виконуємо. Одна з основних завдань на сьогоднішній день – це зберегти нашу профспілку. А також ми ставимо плани на майбутнє після перемоги. Ті члени профспілки, які до нас прийдуть, а це ми готуємося до того, що будуть люди з інвалідністю, яких постраждали від війни. Ми також готуємося прийняти до себе свої ряди і будемо працювати над тим, щоб забезпечити їм робочі місця.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми надаємо підтримку миколаївцям та всій області. Миколаїв пережив одні з наймасштабніших обстрілів, перебої з водопостачанням та численні руйнування.
Ми зараз знаходимося в місті Герої Миколаєві, у наших друзів, волонтерів.
У цей критичний час профспілка згуртувалася, аби допомагати громаді та підтримувати найвразливіших.
Ми знаходимося біля будівлі обласної державної адміністрації, в яку 29 березня влучила ракета, і де загинуло 38 громадян України. 15 з них члени профспілки працівників державних установ України, державних службовців, які виконували свої посадові обов'язки ось тут, в цьому приміщенні.
Я щиро вітаю вас всіх від всього профспілкового активу Запорізької області. Наша область прифронтова, небезпечна. Більша частина якої, це майже 70%, навіть більше, окупована.
І з перших днів війни ми всі профспілки згуртувалися і надавали відповідну допомогу нашим спільчанам, які виїжджали на підконтрольну територію. Без будь-яких речей, з невеликими валізами, пояснюючи тим, що вони їдуть на лікування у місто Запоріжжя, тому що іншого способу виїхати на підконтрольну територію просто не мали. Зараз, крім наших основних статутних завдань, які ми виконуємо, це і розвиток соціального діалогу, і, до речі, у нас у всіх профспілкових організаціях є колективні договори. І основні питання – це захист трудових прав наших спільчан. Насамперед, основним є те, що ми надаємо відповідну допомогу нашим спільчанам, які постраждали від російської агресії. Це і надання допомоги тим, які загинули спільчани або члени їхніх сімей поранені, зникли безвісти та інші. У нас дуже багато спільчан, які мають такі питання, у яких пошкоджене житло, тому ми надаємо відповідну допомогу. Відповідна допомога надається Збройним силам України, а також нашим лікарням, госпіталям, де знаходяться поранені наші бійці, так як ми поряд з фронтом, і ми надаємо відповідну допомогу одягом, санітарно-гігієнічними засобами та іншим.
Допомога була можлива завдяки міжнародній профспілковій солідарності.
Dear sisters and brothers, dear colleagues and friends, greeting from your colleagues and friends in Sweden. I'm standing right now at a place in Stockholm, a park, that nowadays is called the Place of the Free Ukraine. That is what we wish for and work for. And I would like to thank you for our long-standing cooperation. And I would like to thank you also for your ordinary trade union work that you are conducting now, not only at Congress, but at every day at home. You show us with your trade union work not only how important trade union work can change workplaces and societies and the minds of people, also show us how important trade union work can be an opposition against the war, against the evils of our time, against Russia. We are so impressed by you. We are learning so much by you, and we are so grateful for our cooperation.
We look forward to the day when the war is over, and then we will be able to continue our cooperation and to meet again in Kiev or in Stockholm. So for now, have a very constructive and successful Congress, and a big hug to all of you, dear friends. Bye.
Dear friends, I'm sending warm greetings from Sweden and from all of us at Vision to everyone gathered at the Congress of the State Employee Union of Ukraine. We know these are incredibly challenging times for you, and I want you to know how much we admire your strength, your unity, and your determination to keep standing up for workers' rights, even in the middle of a war. That takes real courage. For us at Vision, international solidarity isn't just a word, it's what keeps our movement alive. No union stands alone. When we support each other, we all grow stronger. We've been proud to stand with you since the beginning of the war through the Trade Union Lifeline Initiative, and we're happy to be a part of Union to Union's new project connecting Swedish and Ukrainian unions directly. Your work protecting public services, defending decent work, and giving voice to people who need it most inspires us every day. Please know that Vision and the whole Swedish trade union movement stand firmly by your side. Together, we keep building a future based on peace, democracy, and social justice. Thank you for all that you do, and I wish you a truly successful Congress.
Dear delegates, on behalf of Fagforbundet, I want to extend our warmest greetings to your Congress. Today, as you gather to strengthen your union and your voice, we stand with you in solidarity. International trade union solidarity has never been more important than it is now. In times of war and uncertainty, workers and unions must unite across borders to defend democracy, protect rights, and ensure the public services remain strong for the people who depend on them. Fagforbundet deeply values our cooperation with the State Employers Union of Ukraine. Together, we have worked to share knowledge, build capacity, and support each other in the fight for fair working conditions and dignity for all public sector workers.
Congratulations on your Congress. International greetings from a longtime partner. We've supported the union for many years, and we will continue to be in solidarity support for the public servants in Ukraine. Your union is incredibly important in the struggles ahead that Ukraine faces, and all the best wishes for victory and for a strong labor movement that can help create democracy and support reconstruction in Ukraine in the years ahead.
30% членів профспілки – це молодь. Молодіжна рада профспілки – це потужне середовище, що формує нове покоління профспілкового лідерства.
Мене звуть Лідія Колісніченко, і понад 10 років я очолювала молодіжну раду Вінницької обласної профспілкової організації. 5 серпня я обрана головою профспілкової організації нашої Вінницької області. Для мене це дуже почесно. І я розумію, що молодіжна політика в профспілці – це своєрідний ліфт для того, щоб мати гарні кадри уже в справжньому профспілковому русі. Тому моя особиста формула успіху, яку я вивела разом зі своїми колегами, своїми наставниками, в тому числі Юрієм Миколайовичем, досвід і сила, мудрість старшого покоління, плюс енергія і завзяття молоді – це та синергія, яка буде рухати профспілку вперед, яка покаже справжнє обличчя профспілки і дасть можливість нам розвиватися.
Коли ми створювали профспілкову організацію, у нас було 41 особа при створенні. На даний момент у нас 465 чоловік. Це найпотужніша профспілкова організація в Україні, в громадах. Я пишаюся тим, що у нас така сильна профспілка, і в цій профспілці у нас 70% молодого покоління.
Профспілка – це не орган, який роздає подарунки на Новий рік, а дійсно це орган, який стоїть на захисті законних трудових прав своїх спілчан.
Завдяки довіри, напевно, до профспілки, та у нас сформувався штат, у нас 95%, а може вже і більше працівників є членами профспілки.
Сила профспілок дійсно в єдності.
Навіть профспілковий квиток, з яким я не розлучаюся вже на протязі від 74-го року, тому що я фанат профспілки.
To all Ukrainian public sector workers and union activists, your courage and commitment inspire us. Despite the enormous challenges you face, you continue to serve your communities and defend workers' rights. Please know that you are not alone. We stand with you, and we will continue to support you in every way we can. From all of us in Fagforbundet, stay strong, stay united, and keep fighting for justice. Solidarity will prevail. Thank you, and best wishes for a successful Congress. Slava Ukraini!
Я хочу висловити щиру подяку за вашу стійкість, чесність, невтомну працю та відданість нашим цінностям. Разом ми довели, що навіть у найтемніші часи можна зберегти світло людяності, добра та взаємопідтримки. Особливі слова вдячності нашим захисникам і захисницям. Ми схиляємо голови перед вашою незламністю. Ваш героїзм, ваша мужність і ваша любов до України дають нам змогу жити, працювати і вірити у майбутнє. Разом ми команда. Разом ми творимо майбутнє. Дякую за довіру і силу нашої єдності.